Цей перчик їси і не можеш зупинитися. Він так хрускотить, а ці запахи часничку, петрушки просто доводять до божевілля всі смакові рецептори. Щороку готую це добротиння і з радістю ділюся з вами. Перець болгарський, м'ясистий, обов'язково треба, щоб був товстячком, тоді смачніше. Очищаю від насіння. По факту вже маю 2,5 кг. Складаю у 12-літрову кастрюлю, заливаю крутим окропом, бланшую перець 15 хвилин, щоб трішки відм'як. Наступне готую: склянка цукру, склянка оцту, пів склянки олії, об'єм якої 200 мл, столова ложка повна солі. Розколочую, ставлю на вогонь, хай закипає маринад. Готую пучок петрушки, помила, просушила, начистила пів склянки часнику, розчавлюю ножем із широким лезом. Начиняю перчик, як на відео, трішки часничку, трішки петрушки. Складаю у кастрюлю, заливаю киплячим маринадом і під гніт. Його буде на початку мало. На добу залишаю при кімнатній температурі, а потім виношу у погріб ще на 2 дні. Дістаю і починаємо куштувати. Скільки разів поривалася ще простерилізувати в банках, ну не виходить, з'їдається і все тут. Спробуйте, смачного!